Соломійці 6 років, і вона знає, що таке війна, тому допомагає військовим наближати перемогу.
Захищають Україну. Я приносила 4 баночки і 4 свічки.
Я принесла консервні банки, щоб допомогти нашим захисникам, щоб їм було краще жити, виживати, так скажемо, в польових умовах і щоб ми перемогли і все було хорошо.
В одній з хмельницьких шкіл оголосили про збір матеріалів для виготовлення окопних свічок. Школярі знають, що така свічка і зігріє, і дасть світло, а ще з її допомогою можна закип'ятити воду.
Одна свічка зігріває одну палатку для двох військових.
За декілька днів школярам вдалося зібрати два ящики бляшанок та стільки ж воску для свічок. Усе це учні передали громадській організації «Волонтерська сила». У нашому місті вона запрацювала 24 лютого.
З перших моментів розуміння того, що почалася війна, є біда в країні, ми задіяли себе у волонтерстві. Розвозили, фасували, передавали, закупляли, взували, втягали, ну і, в принципі, годували, лікували.
Активно волонтери працюють і на кулінарному фронті. Готують для захисників гарячі кружки та енергетичні батончики.
Каші молочні, вівсяні пластівці, які з родзинками, з різними сухофруктами ми фасуємо в пакетки, передаємо, вони йдуть порційні і ми передаємо їх на передову. Точно так само забезпечуємо енергетичними батончиками. Розглядали різні варіанти, але зупинилися на тому, що як би там не було, це ручне, це домашнє, це без ГМО, без хімікатів. Ми його фасуємо, сушимо, печемо, передаємо.
Пані Тетяна розповідає, запити бувають різні. Нещодавно благодійники зібрали волонтерську допомогу восьмирічному хлопчику, який проживає на окупованій території. Дитина долає 10 кілометрів, аби побачити українських військових.
Ти ж нікого не трогаєш, вдихаєш, можна сказати. Тут пумс, Віталік. Віталік, що ти робиш?
Картошку копаю, не видно.
Окоп копаєш?
Картошку буду садити.
А, картошку будеш садити, я понял.
Малий бешкетник, бо по-іншому я його назвати не можу, приходить на позиції до наших військових. Зазвичай йде за смаколиками, поспілкуватися, подивитися на техніку, там погратися з хлопцями. Ми збирали солодощі, ми збирали певні якісь речі, але не можу я вийти на контакт саме там з родиною. Я знаю, що там сім'я багатодітна, їх п'ятеро, виїхати вони з прифронтової зони не можуть, скоріш за все, через фінансове навантаження сім'ї.
Зараз волонтерська сила збирає термобілизну та теплий одяг для бійців. Олександра Семенюк, Володимир Паламар. Новини міста.